Студійні закриті навушники AdamAudio H200. Зовні виглядають гарно. Амбушюри можуть бути як з несправжньої шкіри, так і з тканини. Це опція. Матеріал всередині амбушюр і накладки на голову мають ефект пам'яті. А, знов ти. Тобто прям сідає гарно по формі вуха і голови. Навушники підключаються кабелем з будь-якого боку, як зручно. Але головне в цьому те, що змінити кабель, тобто відремонтувати, займає 20 секунд часу, аби був запасний кабель. Зберігаються навушники у мішечку, він є в комплекті. Звучать навушники гарно, завдячуючи 40-мм драйверам, які зроблені з PEEK, тобто з поліефір ефір кетон і поліуретану. Завдяки цьому і маємо мінімальні викривлення. Навушники закритого типу підходять як для накопичування голосу або вокалу, бо не буде лізти зайве в мікрофон, так і для моніторингу у кріслі звукорежисера. Обов'язково треба сказати, що H200 можна використовувати з AdamAudio Headphone Utilite. Утиліта доступна після реєстрації продукту на сайті AdamAudio. Це прям працює і дуже гарно. Також є керування просторовим звучанням, хоча, як на мене, навушники дуже гарно звучать і на старті, без утиліт і плагінів. По відчуттях, мені довелось пару днів звикати до посадки навушників, бо сидять вони доволі тугенько, але на голові не відчувається надмірна вага, що дуже важливо. Що ми маємо на фіналі? AdamAudio створили навушники, враховуючи свій 25-річний досвід, і це одразу помітно, бо зручно, недорого, як за таке звучання, і сучасно. Дякую магазину MuztorgUA за юніт. Завжди цікаво протестувати щось нове для себе.